Жіночка хоч наводила порядки, хотіла викинути речі. Вони прості, але я такі теж купую. Тому якщо у вас є і ви знаходитесь навіть поблизості, не полінуйтесь зайти на антикварню, вулиця Стаційна, 2, що на вокзалі напроти АТБ або ЖД вокзала. І краще будь-яка копійка, ніж її, так сказати, викинути просто і дати циганам ваш мотлох перепродати на блошиному ринку. Сьогодні принесли таку хорошу американську монетку, да, вона в такому стані, я теж таки купую, але її легенько почистити, і вона буде красива. Ось такі тоненькі позолочені радянські годинники, хоч вони і не робочі, ми попробуємо їх привести в порядок, але в дуже хорошому стані. І отакий от фотоапарат цифровий. Вони зараз в попиті, тому якщо у вас є отакі фотоапарати, дуже можете приносити, нам вони цікаві. Бажано, якщо ви приносите з коробочкою зарядним, то, соответственно, ціна буде вища, тому що ви нам економите час на пошук відповідного зарядного і перевірки, чи вони справні. Якщо ви приносите без зарядного, то ми їх викуповуємо як несправні. Тому, будь ласка, не полінуйтесь захватити зарядне.